Зігрітися, зарядити телефон чи випити чаю. Для людей, які тимчасово під час вимкнення електроенергії залишаються без світла, тепла і води, в Тернополі працюють пункти обігрівання. Ще один такий нещодавно з'явився на території загальноосвітньої школи №27.
Ця локація, цей масив <clears throat> вибиралися по тій кількості звернень від тернополян, які потребують додаткової підтримки на час відключення електроенергії, які потребують можливості дозарядити телефон, зв'язатися з рідними, обігрітися, можливо, десь там випити теплого чаю.
Палатку облаштували за підтримки міжнародної громадської організації Odd Fellows. Її представник Анджей Секула розповідає, наразі це перший пункт обігрівання, який вони облаштували в Україні.
Mamy tutaj przyjaciół w Ukrainie,
Ми маємо в Україні приятелів, які підказали нам щодо того, де такі палатки справді потрібні. І це є один з таких пунктів. Місцеві зможуть зарядити телефони, скористатися інтернетом, і щоби також було близько людям, в яких в домівках не дуже тепло чи є потреба підзарядити смартфон, щоб вони також могли сюди прийти.
Волонтери Odd Fellows привезли в Україну 30 таких наметів. Їх планують встановити орієнтовно у 7 різних містах країни.